Всім привіт! Давно в мене не було відео на YouTube. Мені багато хто написав, що Даша, не зупиняйся, в тебе так класно виходить, давай, знімай. А я все знаходжу відмазки та не знімаю. Кажу, то часу нема, то ще щось нема. І зараз йду по Харкову, по вулиці Харкова, сіла біля дерева, ось тут люди ходять. Я вирішила, ну, запишу зараз відео. А тема насправді дуже цікава, тому що теми немає. Я просто зараз сижу, там дорога, тут люди ходять, дивляться на мене, що я сіла, то з телефоном розмовляю. А мені байдуже, це є вихід з матриці. Коли тобі байдуже, ти хоч, блядь, зараз почну серед <laughs> біля дерева. Ні, це перебор, але ви зрозуміли суть, що просто насолоджуватись навіть від труднощів – це вихід з матриці. Це неперевершене відчуття. І ось зараз я дуже закохана, незважаючи на те, що зараз осінь, а не весна, але я зараз дуже закохана в, в місто, закохана в людей, закохана в життя своє. Це неперевершено круто. Найголовніше – це навіть не розібрати матрицю, хоча я як матриціолог могла б сказати, ідіть, робіть матрицю, щоб, щоб стати щасливим. Ні, немає такої таблетки. Просто пізнавайте себе. Що вам подобається, що, хто ви взагалі. Коли ти не знаєш себе, ти не знаєш нічого, скільки б ти книжок не прочитав, коли ти не знаєш, хто ти, що ти і нащо, коли ти не знаєш своїх потребностей, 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 ви зрозуміли, то тоді ви нічого в цьому світі не знаєте, тому що як ви можете знати щось, якщо ви не знаєте себе? Тому записуйтесь на матрицю, <laughs> щоб пізнати себе. Коротше, це... Я не знаю, що вам сказати, просто я дуже зараз на такому грайливому, класному вайбі, що хочеться передати всім свою енергію, е, ось цю класну енергію, тому я всіх обіймаю через цю камеру. Е, бажаю всього вам класного. Бережіть себе, пізнавайте себе, любіть себе, поважайте себе і не брешіть ні собі, ні нікому. Це дуже погано. Нікому не треба брехати. Тому що Коли ви брешете іншому, в нього відразу з'являється ілюзія чогось незрозумілого. Я не знаю, що я зараз скажу, але це зараз мої такі відчуття, в чому була я. Коли мені брехали, я створила собі ілюзію, що все добре. Хоча я відчувала, але мені так класно все заливало, що я створила ілюзію, що немає брехні, а вона була. І це коли ти дізнаєшся через кілька років, що це була брехня, що там все таке, це дуже боляче, неприємно. І типу, нащо? Ну, довіри більше не буде. Це про що чомусь мені захотілося сказати. Ви ж знаєте, що я багато чого записую зараз, тим паче, це мій перший раз, коли я відео записала просто з потоку. Зазвичай я готуюсь, записую там, але зараз я записала тупо відео з потоку, навіть монтувати його не буду, просто так закину, зліплю, тому що я переключалась, і все. Тому, можливо, хто зараз бачить це відео, не брешіть ні собі, ні нікому. Мені просто захотілося це сказати. Бережіть себе, любіть себе, любіть один одного, кохайтеся, кохайте. Це неперевершене відчуття, навіть коли вам завдали якусь біль. І знову відчути це, я думаю, це дуже круто. Тому цілую!